Мої хороші, всім привіт! Нас вже майже 100 тисяч підписників, тому якщо ви раптом не підписані на наш канал, але любите його переглядати, будь ласка, підписуйтесь, аби найпершими переглядати всі наші відео. Ну а сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо Віктора Литовського. Традиційно будемо робити розклад на те, чи будуть обстріли у січні місяці і які міста під найбільшою загрозою. Не прогавте цей ефір, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, ми будемо вам дуже вдячні.
Вітаємо вас із новорічними та різдвяними святами, і в тому числі разом із тим наших глядачів, звісно. Ну і пропоную поговорити вже традиційно, зробити розклад на січень місяць по ситуації в містах. Чи буде загроза, чи будуть жертви, чи буде нарешті спокійно. Можливо, і пропоную розпочати саме із Києва та з Київської області, наскільки буде комфортно і затишно в січні нам в Києві і в Київській області.
Січень місяць, насправді, я б зробив би акцент саме як найбільш небезпечний час, період. Це перші числа місяця, початок року він випадає по карті вежі, тобто моменти, котрі пов'язані з тим, що ворог не буде змінювати поки що свій підхід в цій війні і буде намагатися жахати, впливати, дестабілізовувати ситуацію. Попри те, в нас випадає карта помірності в прямому положенні і випадає карта мага вплив на ситуацію. Попри всі дії, пов'язані з руйнівними процесами, ворога не вийде реалізувати поставлених цілей. І в кінці розкладу у нас ближче до кінця січня дійсно може бути перепочинок певний. Я думаю, що після 20-го числа, оскільки випадає карта миру і випадає десятка кубків. Десятка кубків дуже позитивна карта з точки зору енергії, карта з безпечного, такого здорового середовища. Але якщо брати акценти робити саме найбільш небезпечні дати та числа, я б виділив перше, третє число, 3 дні підряд, і з 8 по 13 число як найбільш ризиковані дати саме в контексті руйнівних процесів.
Почули вас, Вікторе, дякую вам. Давайте поговоримо, чи буде в січні безпечно перебувати у Львові.
Дуже схожий розклад насправді за Києвом, тому що в нас також є моменти, пов'язані з ворогом і планами ворога в форматі саме руйнівних процесів. І активізація повинна бути в контексті ситуацій, котрі не закриті. Тобто Або, я б так сказав, циклічність. Циклічність – це об'єкти, котрі вже або зазнали якихось руйнівних процесів, або були спроби вдарити по цим руйнівним процесам. І тут випадає небезпека не скільки на місто, скільки передмістя, область, тому що в контексті навіть розкладу в нас немає карти вежі, в нас є моменти, пов'язані з, знаєте, як біля, все біля, навколо, але не Львів. Якщо дивитися саме Львів, в нас випадає так само карта мира, тобто захищене середовище, безпечне середовище. І тут так само ми по дням відокремимо перші 3-4 дня початку січня, середина січня десь 12-13 число. А в кінець розкладу в нас випадає карта тріумфу. Карта тріумфу – це позитивний вихід із ситуації, позитивні якісь починання і обхід деструктивних впливів з боку ворога, з боку дій ворога.
Дякую вам, Вікторе. Давайте також подивимося, яка буде ситуація на Закарпатті. Попри те, що раніше там було все спокійно, ми бачимо про те, що і, в принципі, в 2024 році вперше на Закарпатті була російська ракета, і ми бачимо про те, що днями, в тому числі, там було не зовсім спокійно, ну і, відповідно, просто звичайні повітряні тривоги, так як безпосередньо повітряну загрозу ніхто не скасовував в тому числі.
По Закарпаттю не треба себе накручувати більше, чим необхідно, тому що в цілому в нас дуже позитивний розклад випадає на Закарпаття. В нас випадає п'ятірка пентаклів і перевернута карта помірності. Це більше, знаєте, на фоні тих ситуацій, котрі відбуваються зараз, будуть накручений такий стан в очікуванні того, що може ситуація повторитися. Люди почнуть себе накручувати там, де немає потреби, немає необхідності притягувати деструктивну складову. Перше, в нас випадає, знову ж таки, карта мага, можливість впливати на ситуацію, обхідні шляхи, навіть в контексті попередження якихось деструктивних моментів, будуть зроблені кроки для того, щоб не було ситуації деструктивної і не буде в майбутньому. В нас випадає карта миру, вона випадає в нас на початку одразу, тобто весь січень місяць він випадає в таких позитивних енергіях. І в нас випадає карта сонця. Тепло, затишок, позитивне середовище. Деструктивної складової немає, окрім того, що ми робимо самостійно, тобто накручування, притягування ситуації, побоювання, що може якось повторитися, і може повторитися негативним чином. А тут навіть в розкладі випадає так, що не те, що загрози, навіть такого немає, що воно там якось транзитом пролетить. І стосовно саме закарпатського напрямку я б не переживав, не накручував себе, налаштувався на позитивні вібрації енергії.
Ну, це найголовніше, про те, що дійсно все ж таки не варто переживати. Проте варто дуже переживати, дуже хвилюватися за місто Покровськ. Чи втримаємо ми це місто, яка буде там ситуація найближчим часом?
Дивіться, з точки зору, якщо дивитися до кінця року, він все одно випадає як фортеця, котра вистоїть. Якщо дивитися січень місяць, немає такого, що ворог зможе реалізувати ті плани, котрі старанно вибудовує. На непростий розклад в форматі того, що там немає такого, що легко, заспокойтесь, все буде добре. Там не буде легко, тому що в нас випадає карта супротиву, тобто досить напружена ситуація, досить важка ситуація. У нас випадають карти руйнівного процесу, причому вони випадають в форматі небезпечного середовища на протязі всього періоду. Ми переглядаємо січень місяць. Ворог буде намагатися використовувати декілька важелів впливу, і тут питання в тому, що будуть намагатися і тиснути по суходолу, і тиснути стихія повітря, тобто намагатися обстрілювати, намагатися руйнувати. Попри те, в нас, якщо переглядаємо саме ворога, його дії, карта праці випадає в перевернутому стані. Тобто ті дії, котрі ворог буде намагатися реалізовувати, вони не принесуть бажаних плодів. І немає такого, що там відбили, зайшли, окупували. Але є ризики, страшний суд, є ризики саме руйнівних процесів, масштабних руйнівних процесів, пов'язаних з стихією повітря. Тобто, я думаю, що це про обстріли. І незакінчений процес. Незакінчений процес, не випадає такого, що за січень місяць ситуація з Покровськом якось дійде до того Рубікону, котрий при перетині котрого ти розумієш чітко долю міста. Поки що в розкладі йде, знаєте, така повільна руйнація планів. І в супротив це момент того, що сьогодні будуть успіхи наших військових. Завтра ці успіхи стануть в формат паузи. Після завтра почнеться момент того, що ворог активним чином почне тиснути. І якщо дивитися за Покровським напрямком, він випадає, знаєте, як найбільш напружений з точки зору ситуації, з точки зору перебігу подій і зміни подій в позитивну чи деструктивному напрямку. І таким, в принципі, буде залишатися увесь січень місяць з потенціалом переходу на наступні періоди. Я думаю, що в лютому місяці ми також будемо переглядати це місто і перспективу по цьому напрямку.
Дякую вам, Вікторе. Ну і, власне, рухаємося з вами далі. Давайте поговоримо із вами про Сумщину. Чи варто хвилюватись там, чи буде все спокійно?
Я Суми досить часто переглядаю, насправді, знов ж таки, багата кількість знайомих, друзів, родичів. І якщо дивитися стосовно Сум, в нас залишається та позиція, котра є на тут та зараз. На січень місяць вона буде такою самою. Питаєте, чи буде спокійно? Спокійно не буде. В нас карта в місяці, це, знаєте, стан вовком на місяць вити. В нас буде велика кількість якоїсь дезінформаційної, я не знаю, боротьби. Тут інформація випадає в розкладі як засіб впливу на людей, засіб того, щоб людей якось вибити з коліїв, щоб втратили віру, щоб максимально були напружені і шукали якісь інші виходи з ситуації, розгойдати, дестабілізувати ситуацію. Причому в нас цікава, яка ситуація випадає. Попри те, що є ці карти, котрі стверджують саме про емоційний фон, досить такий непозитивний. Карта миру у нас випадає в форматі безпечного середовища, ми вже проходили це. Карта сонця випадає в формат позитивного виходу із ситуації. Карта туз жезлів, можливість рухатися вперед, відстоювати територію, і буде докладено максимум зусиль з нашого боку для того, щоб ці плани реалізувати. Ворога я не бачу в форматі заходів, просувань вперед. Момент, на жаль, ну, страшний суд, момент якихось ситуацій, пов'язаних з руйнівними процесами, або, точніше, спробами принести руйнацію, воно випадає, але не стільки на місто Суми, скільки саме Сумська область. І причому, ви, якщо виділити окремо найбільш небезпечні дати, я б зупинився на 7, 8, 12 число. І тут випадає кінець місяця в районі 20-х чисел. Друге, в нас, якщо дивитися Суми, розклад дуже схожий на ті ситуації, котрі відбувалися в попередніх періодах. Тобто буде приблизно так само, як було в грудні, як було в листопаді.
Пане Вікторе, ну а що ж буде відбуватися на Дніпропетровщині? Чи є там загроза для вторгнення?
Дуже часто останнім часом стало набагато більше запитів на це питання і стосовно міста, і стосовно області. Якщо переглядати Дніпропетровщину на січень місяць 25-го року, загрози, все одно будуть казати, що там ледве не кожного дня ворог стає все ближче і ближче до кордонів з областю. Але питання в чому? У нас, якщо переглядати в контексті дій ворога, ті плани, котрі зараз він буде намагатися реалізувати, вони на Дніпро, Дніпропетровську область випадають як трійка жезлів в перевернутому стані. Тобто нове починання, котре не реалізується або буде пробуксовувати з самого початку. Колесниця у нас випадає в перевернутому стані, тобто відсутність руху вперед або блокування руху вперед. Другий момент – підвішений стан, невизначеність в нас випадає в контексті всього місяця, і воно, знаєте, за розкладом йде так, що ледве не йде кожного дня ось-ось і будуть заходити на Дніпропетровщину, ось-ось і будуть заходити на Дніпропетровщину. Є складова внутрішнього ворога, у нас випадає п'ятірка жезлів, і я думаю, що почнеться така, знову ж таки, вкидна кампанія зацікавлених персон для того, щоб розхитати ситуацію всередині міста, всередині області. В кінцеві карти, котрі випадають в розкладі, перша карта праці. Праця в нас пов'язана з тим, щоб відстояти, щоб збудувати певні перепони, щоб не дати ворогу просунутися вперед. Друга карта позитивна в кінці розкладу – це колесо фортуни, тобто окрім тих дій, котрі ти робиш, Або нам буде дуже таланити, або ворогу буде не дуже вести в тих діях, котрі він намагатиметься реалізовувати. І на Дніпропетровщину випадає карта тріумфу. Карта тріумфу – це позитивний вихід із ситуації. Із не дуже приємного, але очевидного, виходячи з розкладу, все одно в нас випадає карта страшного суду. Бути максимально уважними, не вестися не тільки на провокації, але й дослухатися до сигналів повітряної тривоги, тому що карта страшного суду попереджає, причому вона випадає приблизно середина розкладу, середина місяця, 10-15 числа, як час, коли ворог буде намагатися нести руйнівні процеси, але немає там такого, що це орешники, немає там такого, що це якесь нове озброєння. Більше штатна, воно в розкладі випадає як штатна ситуація, від котрої ти можеш відійти. І тут цікава конструкція. На ворога випадає перевернутий туз пентаклів, обмежена кількість ресурсу або якась економія. Може, це пов'язано з накопиченням снарядів, може, це пов'язано з тим, що будуть використовувати максимально дешевий спосіб закошмарить Дніпропетровську область, але в нас жезли випадають в перевернутому стані, тобто не вийде і не зможуть вони реалізувати цей ганебний план.
Дякую. Ну і, власне, давайте поговоримо також, чому почали постійно обстрілювати Полтавщину. Це, в принципі, вже триває впродовж кількох місяців. І чи буде там спокійно у січні?
Є обхідні шляхи і ситуації, пов'язані з тим, що зливають якусь інформацію, повертаємося до внутрішнього ворога, зливають якусь інформацію про туз мечів і карту мага. Туз мечів – це про озброєння, де зберігається, хто їздить, коли приїжджають, коли виїжджають, як злив інформації, пов'язаний саме з важелем впливу в контексті війни. Карта мага також є важель впливу в контексті війни для того, щоб вплинути на ситуацію. В нас тут цікавий момент. Повішений – це підвішений стан, тобто ситуація, вона може досить довгий час мати такий перебіг подій. Але Випадає так, що зараз з нашого боку будуть прикладатися максимум зусиль для того, щоб очистити. І більше того, в січні місяці може бути або кінець грудня, тобто, ну, тут буквально до кінця місяця декілька днів залишилося, або січень місяць, або кінець грудня, випадає карта викриття. Тобто будуть ті люди, котрі безпосереднім чином впливають на ситуацію, в святкові дні намагаються зливати якусь інформацію, вони будуть зв'язані по рукам та ногам, і в нас випадає карта правосуддя, тобто відповідальність, карта справедливості, карта того, що ті люди будуть викриті, будуть покарані. А в форматі небезпек. Небезпеки в нас випадають, в нас перша в десятих числах січня можуть бути ситуації, в котрі характерні будуть тим, що можуть бути руйнівні процеси, котрі, на жаль, ми не зможемо оминути. Тобто або принесе руйнацію, або будуть якісь як масштабні не поодинокі обстріли, а масштабні в форматі того, що карта необмеженого вибору випадає в контексті з картою небезпеки. І в десятих числах необхідно бути максимально уважними. Проте кінець місяця в нас випадає в форматі прямої перспективи, тому що в нас є туз кубків, позитивний вихід із ситуації, трійка кубків, карта праздності і карта помірності в контексті перепочинку, передишки. Я думаю, що зараз пропрацюють просто спецслужби наші по очищення осередка тих людей, котрі надають інформацію, зливаються або якось підіграють режиму Кремля. І стане в цих ситуаціях легше, тому що там далі випадає так, що буде з нашого боку якесь переміщення і пошук обхідних шляхів для того, щоб максимально нівелювати негативні наслідки від і взагалі відійти від обстрілів за рахунок недостатньої кількості інформації у ворога. Ось так.
Дякую вам. Ну і ще проглянемо кілька міст. Давайте подивимося Харків. Ми бачимо про те, що його наразі гатять абсолютно кожен божий день. А чи буде спокійніше хоча б кілька днів у січні в цьому місті?
Ну, не початок місяця точно. Тому що в форматі Ситуації. Зараз є необхідна кількість ресурсу у ворога для того, щоб продовжувати епопею з катуванням Харкова та Харківської області. У нас випадає перевернута карта миру. Ми не можемо сказати, що там не переживайте, все буде добре, умовно безпечне середовище. Не умовно безпечне середовище. Карта миру в перевернутому стані, тобто дуже небезпечна, напружена ситуація. Більше того, карта Сонця – це найбільш уразливе місто зараз в розкладі випадає в контексті різдвяних свят, в контексті початку року. І така динаміка, вона може залишатися до середини 15, навіть 20 числа січня, як час максимальної кількості критичних моментів, і ворог буде намагатися... Там я не бачу просування, вперед, я не бачу окупації нових територій, але можуть бути обстріляні нові території, і це стосується не саме міста Харків, а середмістя Харківської області, тобто ті напрямки, котрі не обстрілювалися і котрі чули, що таке повітряна тривога, і бачили, як щось пролітає. Міста області, населені пункти, вони можуть зазнати руйнівних процесів. Трійка кубків, карта праздності випадає в перевернутому стані, ну і карта повішеного, знову ж таки, свідчить, що така динаміка може залишатися, ну, практично весь період січня місяця до 20 числа. На жаль.
Почули вас. Також давайте проглянемо іще Донбас. Чи не буде там загострення у січні місяці?
Воно за розкладом випадає так, що в нас, якщо порівняти з попередніми періодами, там грудень місяць, жовтень, листопад, у нас випадала карта ультиматуму в форматі того, що в якісь прямі вказівки, що активним чином необхідно не просто працювати, а отримати певні плоди і виконати певні завдання, котрі важливі для подальших періодів. А зараз, якщо переглядати дії ворога, випадає перевернута трійка кубків, знову ж таки, перевернута праздність, незадоволення перебігом подій, тому що карта повішеного, воно будували план закрити все швидко, вклавши більше ресурсу, а зараз така ситуація, що ті плоди Ту роботу, котру ти робив, вона була дурна. І з цього випадає перевернута помірність, тобто випадає той стан ворога, коли ти вже не можеш чекати і будеш намагатися ще більше докласти зусиль для отримання бажаного. І може бути загострення ситуації на Донецькому напрямку, але при цьому в нас, переглядаючи комбінації, котрі випадають на ворога, два тузи в нас, туз жезлів, можливість рухатися вперед, і туз кубків, ресурсність, вона випадає в перевернутому стані. Я думаю, що в січні місяці дуже велика ймовірність загострення і додаткового тиску, додаткового переміщення, але без якихось значних перемог, котрі, або навіть не те, що перемог, просувань, котрі суттєвим чином вплинуть на подальший перебіг подій. Просто будуть дуже-дуже активні і будуть намагатися більш активно тиснути, тому що не змогли закрити питання в грудні, в листопаді чи в жовтні.
Я зрозуміла вас, сподіваюсь, наші глядачі також. Ну і на завершення хочеться дуже почути якісь хороші новини, можливо, вони будуть у січні місяці з Херсону. Давайте перевіримо це на завершення.
Дивіться, Херсонщина в нас грудень місяць я переглядав, воно вже програється приблизно так, як ми бачили. І, в принципі, в тому ж векторі будемо рухатися у січні місяця. Ворог буде намагатися йти по трійки жезлів, по новому початку, тобто може активізуватися і почати робити якісь активні дії саме для того, щоб змінити позицію, змінити стан, перейти в якісь певні наступи. Але при цьому на ворога випадає перевернута карта мага, тобто неможливість вплинути на ситуацію, і ти йдеш просто до прірви самостійно, тобто твої дії замість того, щоб якось піти на користь і вивести в твій бік, в твій зиск, ти навпаки робиш гірше. Випадає перевернуте пожинання плодів, тобто твої дії, вони не дадуть бажаного ефекту, та робота, котра буде робитися ворогом, вона буде дурною. І, знаєте, там повинні зіграти нам на користь не тільки колесо фортуни, не тільки вдача, але й погодні умови, вони також можуть зіграти нам на користь. І воно за розкладом цікаво виходить. Ворог буде намагатися тиснути і буде намагатися відхопити нову або нову територію, або більш вигідну позицію, а за рахунок неправильних, незважених дій Можуть зазнати не тільки втрати особового складу, ресурсу, озброєння, але й втрати тої території, котра поки що знаходиться під контролем ворога. Тобто вони будуть казати, що все йде за планом, а виходячи з розкладу, взагалі у ворога не буде йти за планом на Херсонському напрямі. Дуже позитивний насправді розклад в форматі перспективи і можливості отримати не просто більш вигідну позицію, а отримати і повернути те, що на довгий час тебе забрали.